Друзі, пам'ятаєте нашу лекцію з функціями, і я там показував краєм ока таку штуку, яка називається рекурсія. Це коли функція викликає сама себе. І на той момент я казав, що, на жаль, не існує у нас контексту, в якому я б міг би пояснити, для, для чого рекурсія може використовуватись. На даному етапі ми вже можемо застосувати її для того, щоб, ну, наприклад, досліджувати глибину всіх, всіх наших об'єктів, або порахувати загальну кількість об'єктів, яка у нас існує на сайті, і так далі. Ну, тому що, наприклад, існують певні ліміти. Ці ліміти необхідні тільки для того, щоб сайт нормально ранжувався, але уявіть собі ситуацію, що вам потрібно їх порахувати, і ви фізично не можете цього зробити, просто-напросто ось так от руцями. Отже, що тоді можна зробити? Можна побудувати функцію, яка буде приймати якусь стартову позицію, наприклад, в якості body, дивитися, які в неї існують дочірні елементи, далі розкривати ці дочірні елементи, якщо в них існують дочірні елементи, переглядати їх, якщо в цих дочірніх елементах існують дочірні елементи, переглядати ще й їхні дочірні. Тобто досліджувати. Давайте створимо таку функцію. В загальному вона в мене буде просто-напросто називатися Explorer, тобто дослідник. Назва, звісно, довільна. Вписуємо function Explorer. Вона буде приймати якусь стартову позицію, там елемент. Давайте так, H T M L, елемент. Все, цього буде достатньо. Про всяк випадок, в якості H T M L елемента початково ми будемо брати об'єкт document body. Тобто ми будемо починати з body. Давайте виведемо, подивимось, то body воно нам виводить. Тепер ми кажемо, у випадку, якщо у нашого H T M L елемента, від якого ми почали, children існують і їхня довжина всередині не дорівнює нулю, тобто вони є, то ми повинні відкрити цикл по цьому H T M L елементу, його children. Давайте, до речі, запакуємо H T M L елемент, його children в окрему змінну. Відповідно, ми беремо і ітеруємо їх, отримуємо кожен окремий дочірній елемент і, ну, уявіть собі ситуацію, що ми просто його виводимо. Child. Давайте тут додамо додатковий маркер current position, inner elements або element.
І так, в першу чергу ми беремо body, беремо і дивимося, які в нього є внутрішні елементи. Це U L, це div, це div і це скрипт. Добре. Це зовнішня поверхня. Для того, щоб передивитися, чи існують в U L ті самі елементи, нам, по ідеї, потрібно тепер ось цей увесь код просто-напросто брати і в циклі дублювати. Але ми можемо так робити тільки у випадку, якщо ми знаємо, яка кількість рівнів присутня всередині. Уявіть собі, що ви не знаєте. Що робити тоді? Ну, потенційно, якщо ми повинні зробити ті самі дії, то у нас просто-напросто є необхідність описати ще одну таку функцію, котра буде виконуватись тут, тут, тут в циклі, але починаючи від поточно ітеруємо внутрішнього елемента. Що ми для цього можемо зробити? Ми можемо просто-напросто взяти цю функцію і викликати її ще раз. Але в якості ось цієї стартової точки, яку, в яку раніше ми давали наш документ body, ми можемо брати і передавати ось цей от child елемент. Тут я вже нічого не буду виводити. В мене всі елементи будуть виводитись ось тут. Тобто те, що ми приймаємо як аргумент, ми одразу його передивляємось, перевіряємо, чи є в нього внутрішні об'єкти, і ітеруємо їх, якщо що. І беремо кожен ітеруємий об'єкт і наново викликаємо цю функцію, передаючи йому поточне значення. Уявіть собі, що на цій точці ви зупинилися, все починається спочатку, але поки що не доробили роботу до кінця. Добре, передивимось. Отак. От ми з вами вивели всі-всі-всі-всі-всі елементи, які існують на сторінці. Давайте приберемо цей current position, просто залишимо H T M L-елемент. От воно. Це body, з якого ми почали, це U L. І подивіться, в ній існує раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ліжок. Давайте перевіримо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ліжок. Далі існує в body елемент div. В ньому всередині існує елемент U L. Всередині цього елементу існує раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять елементів. Рахуємо раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять елементів. Ну і існує, звісно, скрипт. Тепер, досліджуючи кожен з цих елементів, ви насправді можете збирати з них будь-яку інформацію, якщо вже на те пішло. Скопіювавши такий скрипт і поставивши його, наприклад, на якусь там розетку, давайте відкриємо консоль, впровадимо цю функцію Explorer, натиснемо Enter. Тепер кажемо, що ми хочемо викликати Explorer, передавши йому документ body. І кажемо "виконуйся". І от воно нам в буквальному сенсі, в режимі реального часу показало всі елементи, які існують на сторінці. З цих елементів можна зібрати класи, атрибути, значення цих атрибутів, ідентифікатори і так далі.
Більше того, таким чином якраз таки і будуються так звані програми-скрапери, які зчитують інформацію, розмітку з сайту і можуть вам просто-напросто його клонувати. Звісно, пишуться вони не, не так просто, там є набагато більше всяких приколів, але процес, я думаю, вам зрозумілий. Давайте про всяк випадок ми з вами обговоримо, як тут все відбувається. Для цього мені знадобиться це все сфотографувати. І так, на першому етапі ми от сюди отут дописуємо body. Відповідно, з нашого body ми його виводимо. Ось тут, отут. Ми кажемо, хочемо дістати всі твої елементи. І от сюди ми дістаємо всі-всі-всі-всі-всі елементи, які в нас існують безпосередньо в самому body. Далі. Ми перевіряємо, чи в нашому body взагалі існують такі елементи, тобто чи не дорівнює довжина нулю. Якщо не дорівнює, то відповідно що ми робимо? У нас в body знаходиться U L, у нас в body знаходиться div, в нас в body знаходиться скрипт. Ладно, ще один div і скрипт. Відповідно, ми в першу чергу беремо перший об'єкт, це об'єкт U L. Ось цей об'єкт U L. І ми його передаємо як вхідний аргумент на функцію Explorer. Тобто це означає, що ми в буквальному сенсі починаємо цю функцію Explorer з самого початку, передаючи сюди U L. Ми виводимо з вами U L, ось тут ми це робимо. Після цього ми перевіряємо, чи існують в цій U L якісь дочірні елементи, тобто ліжка. Воно нам каже, та існує. От на цьому етапі воно каже, та існує. Ми починаємо брати кожен цей елемент, тобто це ліжко якесь конкретне, і передаємо його на вхід ось цій функції. Тобто ми починаємо її спочатку з елементом li, з першим елементом li. Ось ми його виводимо. Далі ми перевіряємо, чи є в цього елемента li якісь внутрішні елементи. Воно каже ні. Відповідно, функція ця закінчує свою роботу. Після того, як вона закінчила свою роботу з цією лішкою, воно повертається назад до наступного елемента li, котрий знаходиться от в цій U L, тобто ось до цього по факту. Ми його передаємо, тобто це ліжко другого. Ми його передаємо на вхід сюди, друге ліжко. Ми його виводимо ось тут. Перевіряємо, чи є в ньому якісь інші елементи. Воно нам каже, немає, відповідно, ми цей сегмент не виконуємо. Тут все закінчиться. Ми переходимо до наступної ліжки, яке знаходиться в U L. Це буде вже третє ліжко. Відповідно, ми от сюди цю функцію виконуємо наново з елементом li, який є третім. Виводимо його, перевіряємо і так далі, і так далі, і так далі йдемо. Це спіраль, яка йде завжди всередину. От для чого, як приклад, необхідні рекурсивні виклики. Таким самим чином ви можете досліджувати об'єкти на глибину, виводити всі їхні характеристики, і насправді нам буде без різниці, наскільки сильно ми будемо розширювати ту чи іншу структуру, воно все одно буде нам показувати, що існує і такий елемент, і в такому елементі можуть бути ще елементи, там якісь певні. От воно. Там потенційно в цій лішці може бути U L з класом A S D, нехай буде. Лішка в кількості, в n кількості, і ми теж їх будемо виводити. Тобто ми будемо досліджувати кожен елемент динамічно, в глибину, його структуру перевіряти, зчитувати його класи і так далі.